Привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні ми будемо пекти гарбузовий хліб. Ну, попробуємо, який він получиться, що в нас получиться, як. І що для цього нам треба? Так, нам в першу чергу нам треба дев'ять грам сухих дрожжей, або ж можна брати мокрі дрожжі тридцять грам. Цукру у нас тут п'ятдесят грам. І одна чайна ложка соли, шістдесят мілілітрів теплої водички і вісімдесят мілілітрів молочка, столова ложка олії. Тоді в нас сто вісімдесят грам тут м'якоті гарбуза і десь пів кіла, пів кілограма тут у мене борошна. І зараз будемо замішувати тісто. Так, зливаємо, значить, нашу молоко і водичку. Вода в мене кип'яча, пошти кип'яча, молочко холодне. Тепер сюди додаємо дріжджі, додаємо сюди цукор, так розмішуємо трошки. Молоко холодне та гаряче, і бачите, роз... не гаряче. Так, тепер висипаємо це все остальне. Там трошки вони побродили. Тепер додаємо сюди наш гарбуз. Я його перетерла. Ось так. Розмішуємо це все. Ось так. Можна сюди додати спеції. Значить, що сюди можна? Одну четверту ложечки кориці, одну восьму ложечки імбиря, одну восьму ложечки мускатного горіха і дрібка меленої гвоздики. Це все за бажанням. Я чоловікові сказала, він каже, не треба нічого того всього додавати. Зроби без, без спецій, без нічого. Ну, не дуже він мене полюбляє таке. То я вирішила зробити його без нічого. Так, виливаємо сюди олію. Ось так. Це все приймаємо, щоб нам не мішало. Отак. І тепер це все розмішую. Хорошо розколочую, розмішую. І буду додавати тепер борошно сюди. Так, приймаю. І тепер додаємо поступово борошно. Буду вручну робити. Ось так. Невеликими порціями будемо додавати. Не все зразу. Бачите, воно вже практично у нас ще трошки борошенця і буде достатньо. Нам тісто дуже круте не нужне. Ось так. Добавила я ще борошенця і вимішую. Хорошенько вимішую. Ну, тут у мене ще є борошно. Зараз буду дивитися, яке воно буде. Не хочеться, щоб воно дуже круте було. Ну, прийдеться ще додати трошки, тому що ще воно, як бачите, липкувате. Хоча ми його будемо вимішувати.
Так, хорошенько. Ось так ми вимішуємо його ловкенько. Так що, ну, вимішу, тоді покажу. І так, друзі, замісила я наше тісто. Пішло в мене вся мука п'ятсот грам. Бачите, нема тут нічого. Ось таке воно, дивіться, яке м'ягесеньке, пухкесеньке, гарнесеньке, вимішане. І тепер я його накриваю і ставлю на тепле місце, хай воно підходить. Як підійде, тоді будемо формувати нашу хлібинку і будемо випікати. І так, наше гарбузове тісто підійшло. Ось таке воно вийшло. Дивіться, гарненьке, м'ягеньке, пухкеньке. І зараз ми будемо з нього виробляти нашу хлібинку. От. Я взяла ось таку форму для хліба, таку форму, змастила олією. І тепер гарне тістечко таке вийшло. Так, трошки розправлю, розкатаю. Ось так. Такий прямоугольничок. І не тонко. І так плотненько скручу нашу хлібинку. Придамо їй такої форми і відправимо її сюди в нашу отаку форму. О. І хай вона собі підходить. Як підійде, тоді будемо пекти. Як спечу, тоді покажу. Бачите, яка вона в формі. Так що так. І так, спеклася наша хлібинка, ось така вона получилася із гарбуза. Бачите, така і м'ягесенька, і гарнесенька, і така, ну, підсмажена, ловка хлібинка. Зараз одріжу я кусочок, подивимося, який. Тільки, як місила, забула додати яйце. Ну, в описанні я напишу. Дивіться, який красивий, м'ягенький, пухкенький, гарненький хлібчик получився. Ось такий. Ось такий він, дивіться, який красивий, пухкий, гарний хлібчик. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.